Привіт, я Михайло, мені двадцять і я зі Львова. Е, Спробувати себе в новій ніші, дізнатися для себе, що таке ай ті. Ось, і, можливо, в майбутньому стати підприємцем. М, Я професійно займаюся бойовим самбо. Е, е, Практично весь мій час займає спорт. От. На навчання часу багато не маю, але вирішив, вирішив все-таки кинути собі виклик. От. Дізнатися для себе щось нове, е, спробувати для себе е, інформаційні технології, от, вивчити їх. Я в команді маркетологів. Е, наш стартап е, називається Flash Digital Agency. Е, ми, е, ми найшвидша марк- маркетингова компанія на ринку. От, і наше, е, наше таке слово — це за тридцять хвилин зробимо вам рекламу, що навіть піца не встигне приїхати, як ви вже матимете перших клієнтів. Е, зрозумів, що е, потрібно працювати в команді, е, підтримувати один одного. І насправді в єдності сила. От. Спробував для себе, е, взагалі вивчив, що таке маркетинг, е, як він працює, е, м, його мета. Е, от, е, подивився, як е, люди працюють разом, в кожного свої, свій напрямок і кожен робить свою роботу.